Закриватиме програму півфіналу у номінації вокалістки 6-10 років ще одна представниця незламної Одеси. Ім'я її Злата Іванів. Вона обожнює виконувати саме ліричні композиції, причому співає вона і українською, і англійською, і навіть французькою мовами. Але сьогодні, як і всі конкурсанти Чорноморських ігор, вона буде співати рідною солов'їною мовою. Зараз на цій сцені Злата Іванів, місто Одеса.
На-на-на-на-на. Ху. Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси тихі води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати. О, і впадуть на трави, на шовкові сльози серця колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще її онуків принеси. Не стріляй у птаха на світанні, може, та любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, що крізь ніч летів до тебе. Не стріляй у птаха, не ламайте крила, твоє Щастя прилетіло. Не стріляю птаха, не стріляю птаха, краще з ним у небо полетіти. На-на-на-на-на. Ху. Полети. Дякую.
Браво! Це була
Ваші оплески! І саме Злата.